Всім привіт! Дякую всім за увагу. Сьогодні я буду тушити гуску. Отака у мене. Скажу, що я буду робити. По-перше, це саме головне, напевно, це одрізаю цю частину. Через те, що там оці жалюзи, які будуть гірчити. Бачите, все. Обрізала. Зараз буду брати приправи. Виберіть, які вам подобаються. Я беру хмелі сунелі. І втираю. Добавляємо приправу до м'яса. Так, і розтираємо. Я роблю це прямо на столі, нічого страшного немає. Я не бачу в цьому нічого страшного. Перед тим треба хорошо вимити просто стіл і гуску хорошо. Беремо часник слайсами, байдуже якими, нарізаємо. І запихаємо сюди, я робила дирку. Під шкурку ми запихаємо для того, щоб аромат не втрачався і наш часник не згорів. Під шкурку потрібно запихати і зелень. Вона тоді не горить, а смачне робиться.
Ось сюди можна зробити карманчик такий. Пальцем засунуть, піднімати шкурку і засувати туди зелень. Часник я також зробила тут, скільки ви хочете. Сюди часник обов'язково. Добавимо ще цибульку. Бажано б хорошо втирати, а чесник или зелень якусь запихати під шкірку, щоб вона не горіла, не були такі згорівші кусочки. Беремо цибульку півкільцями или такими произвольними нарізами. Сюди. Отака в мене картошечка. Накришили. Туди приправки із солькою, яка вам подобається, і ця, що ви сюди натирали. Сипете. Розмішуєте. Добавляємо майонез. Небагато через те, що гуска дасть свій сок. Я буду сюди ж додавати перчик. Отакий в мене кусок. Ви ріжете тими кусочками, які вам подобаються. Я ріжу кубиками. Не сильно маленькими, через те, що воно буде запікатися. І щоб було смачно. Зрізаю це. І якщо ви бажаєте, можете сюди додати помідорчика или чесничка. І тепер розмішуємо. Чуть-чуть так перемішати.
В мене залишився трошки чесничка, залишилось. А я буду додавати сюди. Тоненьким, тоненьким, маленьким кусочками. І один маленький зубчик получився. Посолили, приправи насипали, майонезу трошки. І будемо зараз начиняти нашу гуску. Можете мені не писати за те, що я це роблю на столі. Я це роблю для своїх, так що не бачу нічого в цьому поганому. Хорошо стіл витерти, вимить і все. Бачите, трошки вже сік є. Теж його туди. Запихаємо туди плотно. Я беру фольгу. Ви можете взяти рукав. Рукава в мене немає, в мене зараз фольга. Не відриваємо. Беремо майонез. Я розмішую його в тарілочки. Небагато, бо в мене воно буде запікатися у фольгі. Добавляю сюди приправи, які нам подобаються. Розмішую. Чесник я вже не додаю, я позасувала його сюди, щоб він не горів. Бо навіть якщо ви його подавите, він буде горіти. І я, як би ви не казали, це некрасиво, буду робити це руками. Отак. Натираємо. Без перчаток. Це роблю через те, що я не розумію, навіщо перчатки, якщо готуєш для себе. Є для цього мило. Хорошо помить, фольга трошки порвалася, нічого страшного. Беремо майонез і це також з цієї сторони. А якщо ви оцього зашиєте, ви можете перевернути її з другої сторони. Я не зашила, через те, що просто підніму, візьму майонез і з цієї сторони таку. Все. Той майонез, який в мене залишився, я трошки сюди.
Тепер ви можете закріпити якось оці, або просто замотати. У мене фольга вузенька, тому в мене так виходить. Не треба, щоб багато дирок було. Тепер беремо наше деко, нічим не змазуємо і просто нашу гусочку сюди кладемо. Оставляємо її на деякий час, щоб воно хорошо пропиталося. Ставимо в духовку розігріти до двохсот градусів і випікаємо до повної готовності. Час готовності определяйте по своїй духовці. Хвилин за п'ятнадцять до виключання відкриваємо нашу духовку, розкутуємо нашу гусочку від фольги і від рукава, щоб вона трошечки підрум'янилася. Ось це вона у мене вже готова. Камера колір не передасть, а запах стоїть. Дуже смачно пахне. Я вже буду її виймати. Моя гусочка вже готова. Ви тільки подивіться, який чудовий колір, а аромат стоїть на всю кухню. Зверху я буду поливати отаким кусочком лимона. Видавлюємо і поливаємо всю гусочку. Лимонний сік під... придасть м'ясо пікантності, і це буде дуже смачно. Наша гусочка вже готова. Можна подавати вже на стіл. Всім приємного приготування. Дякую за вам за перегляд. Всім смачного. Готуйте на здоров'я. Дякую всім за увагу. Всім, кому не важко, поставте пальчика вверх, підпишіться на канал і не забудьте поставити колокольчик. Вам не важко, мені буде приємно. Всім дякую за увагу, мирного всім неба, благополуччя і терпіння. Бережи вас, Боже!